Всього 15% жиру. А в тебе скільки жиру? Українське. Ой, такий вітер, такий говорити важко. Дуже гарні в тебе окуляри.
Ми сіли на лавки вболівальників, але чомусь футболу немає, ми двоє і випробовуємо перше морозиво цього літа.
Яка смакота. Ми вже майже розкупилися.
Я рискую, буду зараз їсти морозиво. Минуле літо їла ціле літо, весь сезон. І після цього провірила рівень цукру, був 7. Це було забагато. А зараз хочу рискнути, попробувати. Хоча глюкометра ще немає, не буду знати, скільки мені він підвищився, але дуже хочеться. Дуже смакує, бо спека. І тим не менше вітер подуває, дерева завіває. А от Люся їсть морозиво, щаслива, така улюблений продукт.
Так, улюблений продукт. Морозиво ТМ, наше українське прекрасне.
Я більше люблю м'ясо і шоколадні торти. Але м'ясо мені бажано без солі, а торт без цукру. Півень кукурікає. А скільки лавок і нема супутників. Зовсім самі. Але не страшно.
Ти подивись, яка чудова доріжка вверх, як таємнича. Ці дерева, а доріжки, стежки так. Це ж дуже гарно.
Ну як, холодне?
Ні, тепле.
Тепле. А пам'ятаєш, з дитинства якась була казка, що дуже хотілося, там були слова такі: ой, що тобі хочеться? А вона каже, я хочу гарячого морозива або вареників з жабами.
Морозива чорного і гарячого.
Так, ти не хочеш вареників з жабами або чорного морозива? Так чорного можна зробити самому, дати чорниць.
А в нас зараз вже все можливо.
Я знаю прекрасний рецепт морозива. Самому можна виготовляти на молоці, збивати яйця, збивати, збивати, воно загусне, дати чорничного соку і буде чорне морозиво. Ось так.
І поки не застигло, ще й гаряче буде.
А і гаряче буде, так можна і гаряче їсти. Що й користь яка буде, не буде горло боліти.
І жаби тепер ми їмо. Але окремо, не з варениками.
А, точно. А що, можна і вареники зробити з жабами? А що би ні, як окремо ми їмо?
Як тут все міняється?
Ну ми ж дівчата, ну, радянські, але ми вже трошки в літах, нам скільки там?
Я не радянська, я українська.
Так, скільки нам? 7,2, 2,7, скільки буде? 9. А 7,5 скільки буде? 12. Ну, то я 9 маю років, ти 12. То ми ще діти. Ми вдаряємося в глибоке дитинство і впадаємо в ностальгію і їмо біле, холодне морозиво. Морозиво ми сперли, дуже було смачно. І ось зараз ти розповідаєш, яка була історія з нашою родичкою далекою, яка в дитинстві приїхала до Львова і захотіла морозиво. Як було далі? Як її вуйко купив морозиво?
Вона не захотіла, вона ніколи його в селі, де вона жила в Тернопільській області, не бачила і не їла. І тут її дядько почастував, купив морозиво. Їй так сподобалось, вона хотіла ще, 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 поки не з'їла аж 28 штук.
Ну, який був результат?
Ангіна, запалення сильне горла. Ну, то наїлася, напевно, <laughs> назавжди.
Якась ще була цікава, ну про те, що мама казала лизати, а ще якась була цікава спогад якийсь про льоди. Ну, я мала ангіну останню в 65-му році, мала рівно 10 років, то була справжня ангіна. Ну, вона мені дала сліди на все життя. Більше вона не повторювалася, але сліди пішли від 9 класу до сьогоднішнього дня. Серце обмін речовин, то все дала та перша ангіна моїх 10 років. Так що їжте морозиво, насолоджуйтесь, але остерігайтесь, їжте його з розумом.
Не кусайте, а лижіть.
Не кусайте, як мама казала, а тільки лизати язичком. І що ще? Дякую всім за увагу. Гарного всім морозива, гарного дня. Вітаю з сьогоднішнім святом, святом Івана. Це таке свято Різдво Івана Хрестителя.
Різдво Івана Хрестителя.
Ну, розкажи, що ти знаєш про це свято в духовному плані, в релігійному.
Ну, що я знаю? Та все знаю, що в Біблії написано.
Ну, то кажи.
А слів вистачить.
Вистачить, вистачить, то не страшно.
Мати. Тато Іоанна Хрестителя був священником, Захарій називався. Як мама називалась, забула, можливо, Ганна, не пам'ятаю. Була вже в старшому віці, була безплідна, але так Бог дав, що Іван Предтеча мав прийти на світ, і завагітніла вона, і народився Іоанн Хреститель. Отак коротко.
Ну, ще пару слів, як відзначають у церквах, бо в народі, в побуті відзначали, ми знаємо всі, що йшли на багаття, прискакували, загадували свою долю, пускали віночки на воду. А в духовному плані церкви як відзначають свято Івана Хрестителя?
Йдуть на службу Божу, присвячену Різдво Іоанна Хрестителя. А віночки раніше, на пару днів святять.
А тут інше, тут була така традиція, що віночки дівчата пускали на воду і спостерігали, як віночок пливе. Якщо він рівно пливе, значить в неї буде щаслива доля. Якщо направо, значить щось не так буде. А через багаття скакали. Якщо хлопець показував свою мужність, а дівчина з хлопцем, якщо перестрибнуть через багаття, вони будуть щасливі, одружаться. Такі різноманітні традиції українського народу, тому що свято Івана – це є найкраще свято українського літа. На все добре, підписуйтесь на канал «Мозаїка життя».